Це підприємство. Але я не можу зрозуміти тих, хто побоявся прийти. Бо я не можу зрозуміти, чого боятися завтрашнім безробітним. Хіба як боятися голодних очей своїх дітей? Я не можу зрозуміти місцеву владу, і я не можу зрозуміти мера Сєвєродонецька, який замість того, щоб прийти і стояти тут разом, захищаючи місто, утворюючи підприємство, захищаючи своїх виборців, захищаючи 70% бюджету міста, насилає на нас комунальну службу, щоб заглушити нас і наші спроби допомогти. Я не можу зрозуміти Фірташа, який, спираючись на секундну кон'юнктуру, намагається знищити і продати на метал працюючий, процвітаючий завод. І ще менше я можу зрозуміти всю владу в цій державі. Я не можу зрозуміти Януковича і партію регіонів, яку в цьому регіоні підтримували, яку в цьому регіоні йшли за них, голосували, яку в цьому регіоні приходили за них на мітинги, мерзли, вірили, а тепер з ними так поводяться. Це не Львів, де за них не голосували, це не Івано-Франківськ і не Тернопіль, це Сєвєродонецьк, це перлина Луганської області, це одне з найкращих і провідних підприємств регіону. Чому таке ставлення? Чому ми зараз стоїмо одні? Чому зараз чесно про це говорити, про ті проблеми, які є, здатні лише одиниці з трудового колективу, які наважились, за що їм дякую, і опозиція. Ну куди це годиться? Ви що, не бачите, що тут питання не в політиці? Давайте чесно говорити, бо потім ми про себе почитаємо, що там політика. Ні. Просто 10 років підряд підприємство замість того, щоб процвітати, бореться за виживання. Просто 10 років підряд ним неадекватно управляють. Тому що газ, з який нам обіцяли, що це попередники зробили дешевий, дорогий газ, да? Де дешевий газ? Чому наші підприємства не конкурентні? Чому за 10 років ні копійки не вкладено в енергозберігаючі технології? Чому 10 років тому підприємства приватизовувались під одні умови, під одні соціальні гарантії, під конкретні речі, які мали бути зроблені для міста? А сьогодні мер, замість того, щоб стояти тут, разом з нами, захищаючи підприємство і його працівників, ховається і насилає на нас комунальну службу. Я мушу до вас донести одну дуже важливу думку. Ми готові допомогти. І при цьому неможливо допомогти людині, яка сама не хоче врятуватися. Поодинці, як пригадуєте, розказувала тут жінка про те, як звільнили її доньку. Поодинці перезвільняють да позаставляють попідписувати незрозумілі папери і виженуть на вулицю з вовчим білетом. Єдиний спосіб перемогти і вистояти, добитися Добитися компенсації і добитися місця роботи – це організувати свій незалежний профком. Без ілюзій, профком, який не стоїть зараз тут, це не профком. Це придворні песики на лапках задні. Це не профком. Профком – це ті, хто захищають підприємство. Це ті, кому 1,5% з вашої зарплати щомісяця перечислюються для того, щоб вони стояли і вибивали для вас умови праці і гідної оплати. Оце профком. Тут ми привезли з собою юристів. Наша місцева організація готова допомогти вам в ваших колективних зверненнях і в цій боротьбі. Але майте на увазі, тоді, коли ви зумієте організуватися і почати боротися разом, тоді прийде і підтримка, і перемога. Бо поодинці нас просто знищать, як оце дерево. Дякую.
Ну, для того,